З днем народження Національної гвардії України вас вітає феноменальний західноукраїнський рівненський гурт От винта!
Перемога за нами!
Повертайтеся додому цілими
та не подряпаними.
Хіба що кацапською кров'ю обляпаними.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Я лечу подихом ввись.
Всіх хочу від щирого серця привітати з Днем Національної гвардії України і всім хлопцям і дівчатам подякувати за те, що ви бороните нашу державу від окупантів, за те, що ви щодня перекваліфіковуєтесь, вдосконалюєтесь і на всіх фронтах показуєте нам, як бути мужніми, як ніколи не боятися, як робити просто неможливі і нереальні речі. Дуже-дуже вам дякую і миру нам всім.
Юра, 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 зачинилася біда, та й не мала я, та й не мала я.
Доброго дня, ми Даха Браха, і ми вітаємо з Днем Національної гвардії України. Ви справжні наші захисники, ви наша гордість і наша шана. І ми будемо все життя вам вдячні за оборону нашої країни. Велика подяка і разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Бога тобі то, дитя тулько носить.
Наші захисники, наші герої, хочу вас нині привітати із Днем Національної гвардії України. Дякую вам за вашу щоденну працю, завдяки якій Україна вільна і сильна. Бажаю вам наснаги в усьому. Слава Україні!
Всіх красунь і красунчиків Нацгвардії вітаємо вас з вашим професійним святом. Дякуємо вам за те, що замість своєї зони комфорту, замість своєї безпеки ви обрали шлях воїнів і героїчно наближаєте день нашої перемоги.
Ми дякуємо кожному з вас. Слава Україні!
І слава полеглим героям України!
Добрий вечір!
Від цілої команди Karna вітаю вас, Нацгвардія, з вашим святом. Дякую, що ви робите для нас. Дякую, що ви робите для країни. Дякую тим, хто вливається в сили гвардії наступу. І один з нашої команди зараз теж влився в лави Нацгвардії і буде захищати нашу Україну. Наш Олекса Ярош воює в рядах ЗСУ. І, мабуть, ми всі робимо одну справу – це захист нашої країни. Ми ніколи не дамо кацапу зайти до нас більше. І сподіваюсь, в цьому році ми покажемо, що таке українська сила. Дякую вам, Нацгвардія. Слава Україні!
Розквітає поле, а
Я, килиммен з гурту «Калуш Оркестра», хочу від імені гурту передати вітання нашим нацгвардійцям. Бажаємо вам міцного здоров'я, залізного терпіння та хороброго духу. Залишайтесь такими ж сміливими та сильними. Знайте, ви приклад мужності не тільки у нашій країні, а й за її межами. Віримо у скору перемогу нашої країни. Слава Україні! З Днем Нацгвардії України!
Танули, як льоду гранули ми.
Всім привіт, мене звати Фоззі, я музикант українського гурту «Танок на Майдані Конго». Рік тому наш бас-гітарист Костянтин Жуйков пішов служити до Нацгвардії, і з того моменту ми стали дотичні до тієї структури, оскільки збираємо для них донати, купуємо усілякі корисні речі і намагаємось допомагати в священній боротьбі з кровавою Російською імперією. Дякуємо Нацгвардії, вітаємо її з днем народження. Сьогодні, 26 березня, 9-та річниця з моменту утворення Національної гвардії. В нас є нація, в нас є гвардія, в нас є Нацгвардія. Дякуємо вам.
Друзі, Національна гвардія України. Від усіх мам, дружин, сестер хочу подякувати вам за щоденний подвиг. Ваш внесок у майбутню нашу перемогу складно переоцінити. Я пишаюся кожним з вас. Хай завжди вас оберігає Бог. І пам'ятайте, повертайтесь додому живими. Це не просто пісня, це наказ, а накази потрібно виконувати. Дякую, що ви є. Всім серцем обіймаю. Ваша Світлана Тарабарова.
Забери мене, бой, забери мене, бой.
Національна гвардія України. Коти й киці. Я, Оля Цибульска, вітаю вас із професійним святом. Я дуже хочу подякувати вам за вашу сміливість і за цю весну, яка прийшла в Україну і завдяки кожному і кожній з вас. Ми вчимося у вас бути такими сильними, такими відважними, такими непохитними. Вклоняємося низько за ваш подвиг і обов'язково переможемо. Люблю вас і цьомаю. Муа!
У День Національної гвардії України дозвольте подякувати вам за вашу стійкість, непохитність, відданість державі. Зі святом вас! Міцності і сили янголам-охоронцям, які оберігають вас та ваших побратимів. І, як кажуть в Одесі, будьте щасливі при найменшій нагоді. Все буде Україна, а Україна понад усе. Борис Барський, народний артист України, «Маски шоу».
Дорогі наші захисники і захисниці Національної гвардії України, вклоняємося за оборону українських міст Харкова, Маріуполя, Одеси, Києва та Гостомельського аеропорту. Наші мужні хлопці з 14-го року на захисті нашої держави. Більше 30 з них – герої України, а наймолодшому гвардійцеві, який вже має найвище і найпочесніше звання героя, лише 19 років.
Нашу країну захищають найсильніші, найпрекрасніші жінки в світі – українки, наша гордість, наші берегині. Уклін вам, рідні, з Днем Національної гвардії України. Бережи вас, Боже, дорогі наші. Всі ви щоденно наближаєте нашу перемогу. Слава Україні!
Вітаю, мене звати Жан Беленюк, і сьогодні я хочу привітати всіх нацгвардійців, як дівчат, так і хлопців, які наразі боронять нашу країну і борються за її незалежність і територіальну цілісність. Хлопці та дівчата, низький вам уклін, велика дяка і пошана від всього українського народу, від спортивної спільноти. Ми впевнені в нашій перемозі і слава Україні! Вітаю вас з святом!